Шахтар мінімально переграв Рух, а Мудрик отримав червону картку. Ярмоленко дебютував у чемпіонаті ОАЕ у матчі із епічною кінцівкою. Динамо підписало легіонера з Ямайки, а Зінченко може пропустити матч з МЮ. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можеш підтримати лайком та підпискою. Також запрошуємо приєднатися до кутового і в телеграмі. Посилання залишимо в описі. Третій тур УПЛ відкривав матч Руха та Шахтаря. Гірники здобули мінімальну перемогу 1-0, граючи з 35-ї хвилини у меншості. Пряму червону картку отримав Михайло Мудрик. Вінгер Шахтаря ззаду наступив на ногу суперника, і рефері матчу вирішив, що цей епізод заслуговує на вилучення. Автором переможного голу Шахтаря став Юхим Конопля, який вразив ворота Руху на 79-й хвилині. Тож поки що після цього матчу гірники захопили проміжне лідерство в УПЛ, а Рух має три поразки у трьох турах та замикає таблицю. Роман Яремчук дебютував за Брюгге, і його дебют вийшов більш ніж вдалим. Брюгге розгромив вдома Серкль Брюгге з рахунком 4-0. Український форвард розпочав матч у запасі і вийшов на поле на 63-й хвилині. Але цього часу Яремчуку вистачило, щоб одразу ж забити дебютний гол за новий клуб. Роман став автором останнього четвертого голу господарів. І відзначимо в цьому епізоді прихильність фортуни до українця. Спочатку він отримав м'яч після невдалого перехоплення у виконанні гравця суперника, а потім удар Яремчука став ще більш неочікуваним завдяки рикошету. І таким чином він опинився у сітці воріт Серкля. Вітаємо Яремчука із дебютним голом у новому сезоні. Так тримати. До речі, пропонуємо вам спрогнозувати у коментарях, як думаєте, скільки голів заб'є Яремчук у цьому сезоні чемпіонату Бельгії. Андрій Ярмоленко провів свій перший офіційний матч у складі Аль-Айну. У першому турі чемпіонату ОАЕ клуб Сергія Реброва грав проти Аджмана, а Ярмоленко вийшов на матч в основі та провів на полі усі 90 хвилин. І чемпіони ОАЕ втратили очки у першому ж турі. Гра завершилася в нічию 1-1, але кінцівочка тут видалася по-справжньому забійною. В компенсований час Аджман забив, здавалося б, переможний гол, який у підсумку арбітр скасував після перегляду повтору. А на 12-й компенсованій хвилині вже Аль-Айн міг вирвати перемогу, але Лаба не реалізував пенальті. Краще б дали пробити Ярмоленку. Олександр Зінченко може пропустити черговий матч Арсеналу. Про це на прес-конференції заявив наставник канонірів Мікель Артета. Він розповів, що Зінченко досі не повернувся до тренувань. Нагадаємо, українець пропустив вже два матчі Арсеналу через травму коліна. У перших трьох турах Олександр виходив в основі. Арсенал у п'ятому турі чекає зустріч проти МЮ, і вона відбудеться у неділю. Фавбет дає коефіцієнт 2,78 на перемогу Арсенала, у 3,65 оцінюється нічия, а на перемогу МЮ кеф складає 2,69. Залишаємо для вас у закріпленому коментарі посилання на Фавбет, за яким ви можете отримати бонус 4,5 тисячі гривень на перший депозит. З початку повномасштабного вторгнення рашистів Фавбет відправляє відсоток з усіх депозитів на ЗСУ, тож будь всередині гри разом із Фавбет та Кутовим.
Ігор Пластун виграв черговий трофей у складі Лудогорця. Український захисник поповнив свою колекцію нагород ще одним суперкубком Болгарії. Лудогорець в основний час зіграв нічию із Левські 2-2, а у серії пенальті переміг суперника 4-3. Пластун провів на полі весь матч і зумів відзначитися у ньому лише жовтою карткою. З Іспанії прилетіла новина, яку ми час від часу отримуємо для профілактики. Видання «Марка» повідомляє, що у Реалі задоволені відношенням до справи з боку голкіпера Андрія Луніна. Повідомляється, що керівництво вершкових та тренер команди Карло Анчелотті в захваті від якостей воротаря та його професіоналізму. Поточний контракт Луніна дійсний до 24-го року, але в Реалі не проти, щоб Лунін залишався в команді і надалі. Від себе додамо, що такі похвали та відзнаки професіоналізму – це, звісно ж, круто, а от ігровим часом такі заяви підкріпляти теж було б непогано. Стало відомим ім'я загадкового ямайського вінгера, яким цікавилося «Динамо» і про якого ми розповідали у попередньому випуску. Цим футболістом є Кахім Перріс зі словенського Копера. Гравець не потрапив до заявки команди на наступний матч проти Цельє. І цю подію пов'язували із потенційним переходом до «Динамо». І вже увечері команди офіційно оголосили про те, що трансфер відбувся. Перріс підписав із «Динамо» контракт на 4 роки. Трансфермаркт оцінює ямайця у 800 тисяч євро. Він провів 4 матчі за національну збірну, а у складі Копера в поточному сезоні відіграв 9 матчів та забив 1 гол. Нідерландські ЗМІ повідомляють, що агентство, яке опікується справами Віктора Циганкова, влітку пропонувало його послуги Аяксу. Також були контакти із ПСВ, але про них ми вже розповідали в одному з попередніх випусків. Форвард Труа Микола Кухаревич відправляється в чергову оренду. Новим клубом українця стане шотландський Хіберніан. Оренда розрахована до кінця сезону. Попередньою командою нападника був бельгійський Левен, де він не забив жодного голу в 11 матчах. Хіберніан після 5 турів займає 8-му сходинку у чемпіонаті Шотландії. Вінгер Металіста Фарес Балулі приєднався до Дніпра-1 у Словаччині. Найближчим часом може бути оголошено про його трансфер. Наразі невідомо, чи це буде повноцінний контракт чи орендна угода. Балулі у минулому сезоні провів за харків'ян 18 матчів та забив у них 6 голів та віддав 11 асистів. Екс-захисник збірної України Богдан Бутко перебуває у розташуванні «Зорі». Він був помічений на тренуванні луганчан. Причому ці кадри всплили у Тіктоку. Там футболіст у формі «Зорі» виконує вправи із іншими гравцями луганчан. З минулого літа Бутко перебуває у статусі вільного агента після завершення контракту із «Шахтарем». Стали відомі умови, на яких Ворскла провернула трансфер Василя Кравця з іспанського Леганесу. Він обійшовся полтавчанам у 500 тисяч євро. Контракт підписано на 3 роки. Цікаво, що сама Ворскла поки що не оголосила про перехід новачка у своїх офіційних джерелах. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.